Огляд на портативний ліхтарик від SuperFire модель G шістнадцять S. Перейдемо до розмірів ліхтарика. Ліхтарик має сто шістдесят міліметрів повної довжини в складеному стані, сорок вісім міліметрів товщини і тридцять п'ять міліметрів ширини. Що стосується світла, тут його є два. Це є сі о бі панель і є лед ліхтарик на передній частині. В чому плюс великий ліхтарика? Його можна регулювати і розвертати. Тобто, встановлюючи його, ви не обмежені в напрямку світла. Ви можете повернути, направити його вниз, вверх, прямо і так далі, як вам буде зручно. Для керування доступна одна кнопка. Ця кнопка почергово вмикає переднє світло, тоді бокове світло, червоний режим і червоне миготіння. Також плюсом буде те, що даний ліхтарик можна налаштовувати по яскравості. Тобто, якщо ви вімкнули бокове світло і вам його забагато або замало, ви затискаєте кнопку і ставите мінімум світла, або ж максимум світла, або десь посередині зупиняєтесь, де вам буде зручно. По ергономіці користування. Ліхтарик має гак, за який можна його підвішувати, присутній магніт, який дійсно міцно тримає в будь-якому положенні. І також є ось така от кліпса. Тобто його можна встановити і на стіл ось таким от шляхом та використовувати як звичайну настільну лампу. Ліхтарик приходить вам відразу з такою платформою-зарядкою. Можна її підключити до ю ес бі і, встановлюючи ліхтарик, він буде отримувати заряд. Також його заряджати можна через ю ес бі вхід, який знаходиться всередині. Ліхтарик має функцію Powerbank. Тобто ви можете підключити сюди звичайне ю ес бі А і заряджати будь-який свій пристрій вже від вбудованого акумулятора. Акумулятор, до речі, тут класу вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер. Також ліхтарик має біля кнопки індикатор заряду, щоб ви чітко розуміли, наскільки вам його вистачить. А вистачити його має надовго. Залежно від режиму користування цей показник може відрізнятись, але в максимальному світлі заявлено до шести з половиною годин роботи. Тож, якщо ви шукали собі сервісний ліхтарик, який допоможе вам багатьма своїми функціями, сто відсотків можете звернути увагу саме на модель джі шістнадцять ес. Насправді дуже зручна і функціональна річ. А замовити його можна, написавши нам в повідомлення або зробивши це через сайт.